Ділянка тринадцять з половиною соток на Осокорках, вулиця Соборна. Виходить на дві сторони, дві вулиці по бокам і центральна вулиця Соборна ось там. З однієї сторони ширший, з іншої сторони вужчий. Ділянка зрівняно прямої форми. На ділянці є будинок з газоблоку. Поруч будинки вже побудовані, нові будинки. Асфальтована гарна дорога. З цієї сторони ділянка вужча, на ту сторону дуже широка. Це планувалась сауна, там гараж.